Шкода, що цей уряд уже йде у відставку, бо їм було би корисно послухати, зокрема, і про те, що я зараз буду говорити. Я неодноразово піднімаю питання про переслідування військовослужбовців, яких утримують в СІЗО за сфабрикованими політичними справами. Тому що десь вони посміли сказати забагато правди, ніж хотілося би Офісу Президенту, десь вони посміли врятувати більше своїх бійців, а не віддати як на м'ясо, як хотілося комусь у Офісі Президента. Але сьогодні я хочу так само говорити про переслідування адвоката Романа Червінського, на якого тиснуть із Банкової, щоби він відрікся від цієї справи, щоби Червінський позбувся цього адвоката і щоби цей адвокат не зміг захищати його. На жаль, влада опускається до такого рівня, що крім масованого штампування скарг на цього адвоката, які чомусь ідуть московською мовою і за адресою тих, хто пише скарги, вони на окупованих територіях, вони опускаються до погроз і побиттів помічників цього конкретного адвоката, але так само вони роблять усе, щоби зупинити йому можливість надавати адвокатський супровід Роману Червінському. Роман Червінський – це є розвідник, який був одним із тих, хто затримували Цемаха. Нагадаю, що Цемах – це один із тих, хто підірвав, запустили ракету по Ем Га сімнадцять. Роман Червінський – це один із тих, хто готував спецоперацію по затриманню вагнерівців, який, яка була зірвана Офісом Президента, який вигороджувала одна конкретна особа, зокрема з цього конкретного залу. Але цього розвідника тримали в нелюдських умовах в СІЗО тільки тому, що він посмів сказати правду про те, як хтось працює на Московську Федерацію в найвищих кабінетах Банкової.